Через віспу мавп Сполучені Штати Америки оголосили надзвичайну ситуацію в галузі охорони здоров'я. За день до цього кількість випадків захворювання в США перевищила шість тисяч шістсот. Майже всі інфіковані – чоловіки, які мали статеві контакти з чоловіками. Головний медичний радник президента Ентоні Фаучі каже, що поширення вірусу за межами цієї групи невелике. Усі контакти ретельно відстежують.
A lot we know.
Ми багато знаємо про віспу мавп, але водночас мало знаємо про те, що відбувається зараз із цим конкретним спалахом.
There's also a lot we don't know about what's going on now with this particular outbreak.
За десятиліттями накопичили досвід в ендемічних країнах Центральної і Західної Африки, що південніше Сахари.
Most of the experience we've had over decades was in the endemic countries in Central and West Sub-Saharan Africa, where it was mostly not in.
Там вірус переважно передавався людям від тварин, зрідка від людини до людини, але не в таких масштабах, як зараз.
Перше зараження віспою мавп у США підтвердили в Массачусетсі в травні. За п'ять днів було ще одне в Каліфорнії. До того, як оголосили надзвичайну ситуацію у всіх США, такий режим уже діяв у Каліфорнії, Іллінойсі та Нью-Йорку. Минулого місяця Всесвітня організація охорони здоров'я назвала спалах віспи мавп надзвичайною ситуацією в галузі охорони здоров'я, що має міжнародне значення. Це найвищий рівень небезпеки. У всьому світі зафіксували понад вісімнадцять тисяч випадків захворювання, здебільшого у європейських країнах. Вірус уперше виявили у мавп у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Симптоми, які проявляються під час нинішнього спалаху, легші за ті, які реєстрували раніше в Африці. Зараз у різних частинах світу поширюється штам, який відрізняється від африканського. Він не такий смертоносний, а хвороба протікає легше. Серед симптомів висока температура, біль у тілі та висип на шкірі. Від людини до людини передається під час контакту з біологічними рідинами через пошкодження на шкірі або на внутрішніх слизових оболонках, наприклад, у роті чи в горлі, повітряно-краплинним шляхом та через забруднені предмети. До середини липня уряд США розповсюдив у всій країні сто п'ятдесят шість тисяч доз вакцини проти віспи і замовив ще два з половиною мільйони.